Чому важлива участь адвоката саме на ранніх стадіях кримінального провадження і не потрібно тягнути до останнього, коли там справа вже скерована до суду, тільки потім розпочинати шукати собі захисника? Тому що з самого початку слідчий грає роль доброго поліцейського і повідомляє, що тобі нічого не буде, визнай вину, там якийсь штраф тобі дадуть і все. На практиці все не так, і коли адвокат приймає участь відразу, то він не дає слідчому отримати ті докази, які людина, від яких може відмовитися надавати, будь то показання або проведення якихось слідчих експериментів. Стратегія захисту, яку розробляє адвокат, набагато легше розробляється саме на стадії досудового розслідування, а не вже коли всі докази всі зібрані і справа передана до суду. Тоді значно складніше. Тому дуже важливо саме знайти собі хорошого адвоката, який розуміється на процесуальних моментах кримінального провадження, а також на матеріальному праві, тому що кваліфікація також може не відповідати тому, що хоче слідчий.